Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про важливе, про те, як ставитися до військових професій. Чому Україні, ну, власне, я думаю, що з 24 лютого 2022 року вже ні в кого немає питань, чому Україні потрібна армія. Сильна армія, кваліфікована армія і армія, яка зможе захистити кожного з вас, з нас і взагалі-то нашу країну. Ну, власне, ми побачили, що, мабуть, початок формування і створення такої армії був десь приблизно у 2014-му. Згодна, що це пізно вже, так, і, власне, в ідеалі ми мали б мати цю армію до 14-го, але так сталося. З 14-го року ставлення почало змінюватися, а потім якось знову всі трішки забули про те, що сильна країна – це ще й сильна армія. І ось 22-й рік нам, на жаль, про це нагадав. Олександр Кучеренко, інструктор відділення рекрутингу та комплектування Білгород-Дністровського РТЦК та СП. Олександр Желясков, курсант інституту ВМС Національного університету, Одеська морська академія, сьогодні в нашій студії. Вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що прийшли.
Доброго дня.
Два Олександри в нашій студії. Одному точно не позаздриш, тому що коли кажуть РТЦК, все, це просто катастрофа. Я не боюся, бо мене, бачите, ну тут от, хоча в нас повна серед чоловіків і жінок так немає розділення на професії, але тут я можу не боятися, так? <laughs> Коли заходить РТЦК. А чоловіки вас побоюються, можливо, не люблять, можливо, не дуже поважають. Ну, тобто таке ставлення, знаєте. Хоча мені здається, що просто мало знають, можливо, про вашу роботу.
Можливо.
Як ви вважаєте взагалі? Чому таке? Дивіться, давайте будемо, ну, якщо серйозно, давайте будемо намагатися зрозуміти, чому зараз таке ставлення. Тому що в країні війна, так?
Війна, саме так.
В першу чергу. І є певна кількість людей, ну, звичайно, що, погоджуся, не всі народжувалися воїнами, хоча колись я пам'ятаю, що вважалося, що кожен чоловік, так, ну, якщо так станеться, то мусить бути.
Ну, і стають, да. Мусить бути, да.
Мусить бути. Можливо, він цього і не хотів. Але все ж таки, що зараз треба, на ваш погляд, робити, щоб ставлення до військової професії змінювалося? Дивіться, я чому ставлю таке питання, тому що незадовго до війни і не лише президентом діючим, а й президентами до Володимира Зеленського ставилося питання про контрактну армію. Мені здається, що це ідеальний варіант, так, що це так, як мало бути. Але не так сталося, як гадалося. Ми не встигли створити контрактну армію, так, 100%.
Не встигли, так.
Тому ми сьогодні у процесі цього. І знову ж таки, війна не найкращі часи. Так. Що треба зараз робити, щоб до військових професій ставлення змінювалося? От на ваш погляд.
Ну, що ж тут зробиш? Війна сама вносить свої корективи, але видно, що військовим бути престижно, військовим бути – це похвально, військовим бути – це дуже важливо для нашої держави. Що робить, це підсознання кожного, але, на жаль, не всі це розуміють і до цього стремляться.
І навіть війна нічого не змінила. Чи все ж таки щось змінило?
Ну, змінило, але страх є така, що він переважує.
Слухайте, ну військові ж теж такі самі люди. І я ж не можу сказати, ну ви ж теж боїтеся, мабуть, так? Ну то ж нормальні люди.
Всі бояться, як же не бояться?
Ніхто не говорить про те, що військові не бояться.
Дійсно, так.
Ви боїтеся, але ви ж якось з цим страхом справляєтеся, я так розумію.
Переборювати треба.
А скажіть, чи військова професія була з вами завжди, чи вона стала вашою професією?
Стала моєю професією. По фаху я повар, але не довелося і одного дня жодного працювати поваром.
Угу.
Так сталося, що я призвався на строкову службу, звідти пішов трошки навчатися до школи прапорщиків, так, отримав своє звання, професію військову і так далі.
І скільки років вже цій професії віддали свого життя?
Ні, я мобілізований. Да, но свій контракт, там, 7 років я відслужив, да.
Мобілізований, так. Тобто сталося просто зараз, так?
Да, це сталося просто зараз, коли вже почалося, то треба було стати і захищати, як і всі.
Угу. А як перебороли той страх, який є, чи його не перебороли, чи він завжди є і у певних ситуаціях?
Дивіться, в мене діти, в мене два сина. Один із них служить, йому вже 22 роки. А один маленький, йому тільки 5. І як я не стану його захищати, ну це ж розумієте.
Знаєте, деякі військові теж кажуть, а як я потім поясню своєму сину, що я не пішов, да, що я там...
Що ж йому розказати? Да? Згоден?
У нас Олександр, курсант інституту ВМС, є в студії, так, теж серед гостей. І от що вплинуло і хто вплинув на вас?
Я вважаю, що кожен чоловік повинен захищати свою країну, захищати своїх рідних та головне захищати свою сім'ю. Тому я під час повномасштабного вторгнення у 22-му році я підписав контракт, відслужив 1,5 роки та вирішив поступити до Інституту військово-морських сил, щоб стати офіцером, щоб бути лідером, щоб керувати особовим складом, щоб захищати свою країну.
А сім'я пов'язана із армією?
Ні, моя сім'я не пов'язана.
Не пов'язана із армією. Як сприйняли батьки ваше рішення?
Я батькам сказав це, коли вже підписав контракт.
Ну, молодець який. <laughs> Тобто поставили перед фактом, так? Але це було ваше виважене, власне, ваше рішення.
Так.
Так. Слухайте, ну так як от каже Олександр, як думає Олександр, сьогодні все ж таки вважають не всі, так?
На жаль. На жаль, так. Є, опять же таки, велике чувство страху. Батьки, багато залежить від батьків.
Угу.
Якщо батьки будуть своїм чадам нагадувати на те, нарікати на те, і що треба, особливо хлопцям, йти і захищати, то да. Але, на жаль, на сьогоднішній день не всі ці батьки розуміють, звідси і буде результат. Переважна частина сьогоднішнього абітурієнта – це дівчата. Дівчата стрімко йдуть вперед.
О, тільки хотіла сказати, слухайте, навіть серед знайомих дуже багато дівчат, які навчаються у поліцейській академії, у військових вишах. Що відбувається взагалі? Де чоловіки? Мужики де, насправді? Ну, частина їх на фронті, так.
Більша частина, да, служить.
Частина служить, так, велика частина служить. Ну, є категорія людей, які не можуть цього робити, так, ну, я маю на увазі саме на фронті, так, можливо, вони там корисні в тилу.
В тилу, так.
А чому так багато саме дівчат сьогодні, ну, от на ваш погляд взагалі?
Ну, багато у нас спеціальностей, вони сміжні, як цивільні, так і військові.
Угу. Угу.
Кожен учень, який навчається в наших вишах, він має дві освіти. Одна йде цивільна, інша військова. У нас є все, ну, крім разве що немає аграрій якісь. А так, кожна спеціальність у нас є. Це юристи, це економісти, це психологи.
Психологів багато, дуже потрібні зараз, так.
У дівчат більш переважно йдуть на психолога, також економісти.
Психологи.
Також йдуть по економічній частині з комунального підприємства. Це КЕЧ і всі прочі служби.
Угу.
Багато йдуть дівчат, які, значить, на забезпечення. Це тилове забезпечення, як їжа, також топливо, паливо, все інше. Це теж вибирають дівчата. Але і хлопці, ну,
Олександре, у вас як? Дівчат багато?
Так, я вважаю, що дівчата навіть зараз більш мотивовані. Також в нас навчаються вони і на психологів, зв'язок та інші спеціальності. Тобто,
Ну, дівчат більше чи їх приблизно половина?
ні, ні, їх
Ні, ні. Ну, це все ж таки військово-морські сили, так?
так,
Тобто це, ну, ще складніше, мені здається, чим, ну, ніж там просто військова академія.
їх менше.
Ну, тобто це така специфіка. Але є.
Так.
Але є, і як себе поводять, і як вони взагалі в навчанні.
Навчанні добрі, фізичний стан у них бойовий. Я вважаю, що вони найкращі.
О, там, де треба обирати дружину собі, так? <laughs> Саме у лавах таких вишів, я так розумію, так. Насправді, все йдеться... Ну так, ми, мабуть, дуже багато років втратили, да? Що таке ставлення до цього.
багато, да.
Дуже багато років. Я не випадково почала ефір з того, що ми до 2014 року взагалі армії не мали. Це не сьогодні не власне наша, хоча, можливо, і власне, і наша у всіх спільна провина насправді, так, що так сталося.
Десь, да. Десь спільно, да.
І армія почала будуватися десь з 2014 року. І дуже багато вона була збудована силами волонтерів, до речі, теж. Ну так, і зараз я так розумію, що це продовжується.
Так і є.
А хто сьогодні працює у ТЦК переважно? Тому що, знаєте, оте критичне ставлення, що ті, хто не був на нулі, чи там взагалі на фронті, відсиджуються, кажуть ТЦК.
Критичне.
Але я знаю, що до ТЦК сьогодні приходять і ті чоловіки, які вже були на фронті. Вони можуть бути демобілізовані чи поранені. Чи... Ну, от переважно більшість – це хто?
Переважно більшість це військовослужбовці, які були і захищали на передовій нашу державу.
Тобто це бойові...
Вони отримали так, вони отримали поранення, яке зараз заважає їм нести службу на передовій, і вони служать у нас, доводять свої означення, що вони дуже важливі нам, як воїни.
Наскільки я розумію, ви теж 7 років контракту у вас було, ви сказали, так?
Ну, це був, да, контракт.
Тобто це з 14-го року, ні, з 14-го року, але пройшли цей шлях певний, так?
Не з 14-го, раніше, да. Ну, був, да.
А як зараз, на ваш погляд, треба розмовляти із чоловіками, які потрапляють до ТЦК, для того, щоб не було ось такого негативу, який ми бачимо. Знаєте, ми бачимо дуже багато негативу, хоча я спілкуюся неодноразово із представниками ТЦК, і я часто бачу і адекватне ставлення також. Ну, тобто, да, ми бачимо випадки неадекватні, ну, ми їх бачимо, і певно, що, як мені пояснювали минулого разу представники ТЦК, там кілька випадків таких було, воно завірусилося у мережі, так, і саме ставлення вже у цілому негативне.
Угу.
От що з цим робити?
Ну, дивіться, ТЦК намагається як можливіше більше бути толерантними. Нема у нас ніякого там принуждання і прочого. Але хлопці, які побували на передовій, і ті, які їм розказують десь щось не то, може десь частично то, що завірусилося, да, це могло б бути трапитись десь.
Угу. Угу. Ну, людський фактор ніхто не виключав.
Да, ніхто не виключав.
Насправді він існує і серед вас теж, ви серед ТЦК.
Да. Тому що всі розуміють, що таке війна, і це яка психіка, і все остальне. Тому, да, може, важливо, такі случаї є, і тому, чи були, тому що на сьогоднішній день ми максимально над цим працюємо, працюють психологи, працюють з нами, щоб ми були толерантні, ні в коєму случаї не перевищили свої повноваження. Ну, так і призиваємо. Хтось іде на контакт, хтось оформляє собі відмову, те теж буде каратися законом.
Угу. І у зв'язку із новим законом про мобілізацію, який було прийнято, ваші ж повноваження змінюються?
Збільшується, скажімо так.
Збільшуються. Ви вже можете перевіряти документи, так?
Збільшується.
Тобто ви вже можете спілкуватися.
Так. На уровні працівника поліції.
Угу. І задля цього не потрібно наявність працівника поліції поряд.
Не потрібно.
І в зв'язку з цим.
Ну, це поки. Так. Зараз це війде в силу і будемо працювати.
Олександре, хочу спитати вас, чому навчають зараз в Одеській морській академії, які саме дисципліни, які вам до душі?
У Інституті військово-морських сил ВСМ.
Так.
Перший курс взагалі це як у звичайному вузі, у цивільному,
Навіть не у військовому, у цивільному, так?
навіть не військовому.
Тобто це загальні дисципліни, так?
Це все загальні дисципліни, але ж є і військові.
Угу.
Наприклад, в мене я навчаюсь зараз на першому курсі на штурмана, на судноводій, якщо на цивільному.
Угу.
У нас є і морська підготовка, і все, що зв'язано з основами військової служби. Тобто ось так. А вже на другому курсі ми будемо навчатися згідно своєї спеціалізації. Тобто ось так. А зараз у нас є ще 6 спеціалізацій. Там, штурман, механік, зв'язок, водолаз, ракетне артилерійське озброєння і психолог.
Тобто вони корисні і у цивільному житті, насправді, так?
Так, і вони корисні в цивільному.
Коли закінчиться війна, то ви абсолютно точно зможете себе знайти і у цивільному житті.
Так, так.
І так само і більшість. А хто з вами поряд, хлопці, які прийшли, тому що що, привели батьки, чи було таке рішення, як у вас, самостійно, ви спілкуєтеся зі своїми друзями? Які настрої взагалі у молодих хлопців, які прийшли?
У молодих хлопців, я вважаю, що добрий настрій. У нас взагалі більш молодих людей, які тільки після школи.
Угу.
Тобто у них бойовий настрій, бойовий дух, я вважаю, що вони цей крок зробили впевнений. Їх батьки наштовхнули на це, тому що вони самі військовослужбовці. Я вважаю, що все буде добре.
Угу. Угу. Ну, в сім'ях військовослужбовців все, мабуть, простіше відбувається, так?
Да. Так.
Хоча, не знаю, можливо, хтось із військових, які пройшли цей шлях і не хотіли б такого шляху своїм дітям, але насправді, коли йде війна, то це все не обговорюється.
Я вважаю, що якщо людина сама цього не захоче, то вона не буде, наприклад, вступати до військового навчального закладу, вищого військового навчального закладу. Тобто і не батьки, і не друзі, і не товариші не зможуть наштовхнути тебе на цей крок.
А взагалі важко було вступати до цього вишу?
От на моєму прикладі ми здавали вступні випробування, це фізо, 3 кілометри, 100 метрів, підтягування, І писали тести з української мови, математики, історії України і англійської мови.
Ну, досить таки великий такий обсяг знань має бути.
Так. Так. Тобто там не було нічого складного, це, можна так сказати, як основа, база усіх цих предметів. І головне – це фізичний стан твій.
Угу.
Тобто потрібно завжди підтримувати його в доброму стані, щоб було добре.
Ну так, це із дитинства, мабуть, власне, що для хлопця це взагалі-то, але ви кажете, що і дівчата у вас у гарному фізичному стані, і це дуже добре насправді.
Так. Так.
Так, це те, що...
Хтось займається на якісь секціях ходить, хтось з дитинства, тобто хтось набуває цього.
Угу.
Всього цього можна набути і в нашому інституті. Тобто можна з нуля підвищити свій фізичний стан.
Слухайте, ну у вас ж теж, мабуть, існує почуття страху, ви ж така сама людина, як і всі.
Так, воно існувало.
Як ви з цим почуття, чи вже його немає, чи що? Чи воно є, але ви з нею...
Ні, ні, воно є, але щоб його не було, треба завжди бути мотивованим, бути впевненим в собі і бути відповідальним. А саме головне дисциплінованим.
Так. Що вас мотивує? Найголовніше?
Мене мотивує те, що я після цього буду захищати свою сім'ю, в мене буде особовий склад, який я зможу керувати і разом з ними захищати свою країну.
Олександре, хочу вас спитати, черга дійшла і до вас. Що робити для того, щоб було більше мотивованих? Я от слухаю Олександра і розумію, що так і погоджуюся з ним, що фізичний стан – це дуже важливо. Так, ну, подекуди хтось, можливо, не хоче і боїться, тому що його фізичний стан не відповідає тим нормам, які мають бути, але ми вже неодноразово говорили про те, що це не обов'язково нуль, і не обов'язково є багато інших професій, так?
Дуже, да.
І рекрутинг цим же займається.
Займається. Так. Значить, дивіться, на сьогоднішній день саме така спрашуема спеціальність – це дрони.
Угу.
І тут, ну, потрібна фізична, але як мінімум, щоб його донести, той дрон.
Угу.
Але це люди з більш-менш такою розвинутою формою можуть цим управляти. Головне тут знання в його даній ситуації. IT – це така сфера, яка на сьогоднішній день дуже востребована.
Угу.
Дуже востребована, тому що, ну, військо зараз іде така в нас шагає програма роботизації, будуть максимально все роботизувати, щоб заміняти дітей, людей на роботів.
І у війську так само, так, так.
Це буде зберігати життя і так далі.
Тому це, да, є такі спеціальності у нас, де люди будуть не обов'язково бігти 3 кілометри і так далі. Ну, але, на жаль, на заліках воно так і буде.
Угу. Ну, тобто є багато інших спеціальностей і потреба є в цих спеціальностях, так?
Потреба є на сьогоднішній день, велика потреба в таких.
Чому тоді все одно бояться? Чому всі бояться нуля?
Дивіться.
Скажіть мені, чому всі бояться, що всі підуть на фронт, прямо на фронт?
Ну, не підуть же, ну як же можна взяти дитину, яка не розуміє, що відбувається, і кидати на нуль?
Ну всі ж не можуть піти. Ну от як це?
Ніхто це не буде робити.
Ну от як це донести?
Довести до батьків і до людей.
Як це довести до людей? Да.
Ну, дивіться, це на перше, щоб ви розуміли, ми дуже-дуже бережемо наших абітурієнтів. Ми ніде їх не обумовлюємо, ніде про них не засвідчуємо, ніде не розказуємо. Це гарантія того, що ми бережемо їхнє життя для того, що це наші майбутні командири і наші майбутні захисники. Тому тут немає чого боятися. Вони дійсно, ми ж не будемо зараз розповсюджувати, де що, куди ми набираємо. Все залишилося старим, адресати все старі, але ми знаємо, де, куди, кого і як будемо направляти, і безпеку ми їм забезпечуємо, бо це ж наші діти такі самі, як і вдома.
Угу. І безпекові всі моменти, вони всі забезпечені, так.
І тому все бережеться, все зберігається. Даремно батьки, ну, бояться цього. Десь якісь і самі абітурієнти бояться, але, ну, така
Ну, така людська природа, так, так.
природа, да. Це природньо, ну, нічого не зробиш. Але на сьогоднішній день це дуже важливо, що їх зберігають. Любий у нас навчальний, любий. По-перше, це навчання за кордоном.
Угу.
90% виїжджають за кордон. Це дуже багато стран, включає ту же Штати, Англія, Норвегія навіть є в некоторих варіантах. Тому більш ближчі, та же Польща.
Угу.
Ми їх, ну, вивозимо, щоб не було ніяких этих казусів.
Це і знання мови, до речі, теж, це дуже важливі речі.
Естественно, да, саме так.
Тобто треба просто розуміти, що поступово... А ви за контрактну армію взагалі? От по великому рахунку, за контрактну.
Так.
Тобто це має бути професією все ж таки, так?
<clears throat> Так. Ну, звісно, не може людина, яку заставляє, щоб вона робила те, що треба. Той, що полюбляє це робити, у кого є хист, бажання,
Ну, от дивіться, зараз не вистачає тих, хто полюбляє це робити, що з цим робити. А в країні йде війна. І люди все одно потрібні.
ну, на даний момент цього навчають. Поэтому і це є конституція, по якій потрібно чоловіку стати до ружья, нічого не зробиш. І при цьому його навчають, також вивозять за кордон, також йому дають безпеку, а потім потребують його знання тут, для захисту держави.
Це треба уяснити, так.
Дійсно.
Отже, давайте так, підсумовуючи все ж таки нашу розмову. Бачимо Олександра, так, як курсанта. І хочу запитати вас, Олександре, якщо нас зараз слухають випускники, хлопці, дівчата, якщо слухають їхні батьки, і вони вирішили і хочуть, щоб їхня дитина пов'язала своє життя із військовою справою, що їм потрібно робити?
На перше, все, що потрібно робити, це підійти в будь-який ТЦК їхнього за місцем проживання. Вся інформація знаходиться в ТЦК в відділі рекрутингу та комплектування. Дітки підходять, батьки з ними, ми роздаємо їм всю рекламну агітаційну інформацію, даємо всі списки, що в нас є, куди треба вступати, які там екзамени, які не екзамени, де треба ЗНО, де не треба ЗНО. Все це відбувається в ТЦК, в будь-якому ТЦК, який є, районний, міський, територіальний, не має значення.
Тобто просто прийти і визначитися.
Просто прийти в ТЦК, в відділ рекрутингу та комплектування і все вияснити, і з'ясувати. Бо, на жаль, ми зараз не розміщаємо нічого, ніякої реклами такої, щоб не було ніяких адресатів.
З безпекових якраз норм, так.
Да, з безпеки. Це з безпеки.
Дякую вам. Я думаю, що всі знають, де що знаходиться, так, куди треба звертатися, і тому, якщо є бажання, є потреба, це якраз той варіант, коли можна це зробити. Отже, Олександр Кучеренко, інструктор відділення рекрутингу та комплектування Білгород-Дністровського РТЦК та СП, Олександр Желясков, курсант Інституту ВМС Національного університету Одеська морська академія, були сьогодні в нашій студії. Дякую вам за вашу роботу. Ну, а у вас, якщо є питання, то є певні адреси, куди можна їх задавати. Сьогодні ми ці адреси просто не озвучуємо, але це не так складно знайти. Бережіть себе, залишайтеся на Першому міському. До зустрічі.